Чергова атака росіян, запобіжний захід для вбивці Фаріон та російська техніка в Африці. Детальніше у новинному дайджесті за 3 січня. Росія атакувала Київщину безпілотниками сьогодні вранці. Внаслідок падіння уламків загинув водій вантажівки та загорілась покрівля будинку. Відомо про чотирьох поранених. Також росіяни влучили в житловий будинок у Сумах. Постраждалих, на щастя, немає. В'ячеславу Зінченку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на 60 діб. Досудове розслідування завершили та передали обвинувальний акт до суду. ГУР повідомляє, що Росія планує перекинути частину військової техніки з Сирії в Африку. Також на одному з російських аеродромів розвантажили вивезені з Сирії бронетранспортери. Зеленський повідомив, що за 2024 рік було повернено до України 1358 людей з російського полону. У своєму телеграм-каналі він побажав, щоб у 2025 році таких хороших новин було ще більше.